Бажаю міцного. Сьогодні ми трошки висвітлимо тему маскування, якби в таких загальних головних чертах. Маскування – це головний чинник і при спостереженні, і при контрснайперці, і при облаштуванні позицій, і виконуючи маневр. Коротше, цілий комплекс речей, які пов'язані зі маскуванням. Тож згадаємо відомий вислів великого полководця Сунь Цзи в його військовому трактаті «Мистецтво війни У Цзин». Війна – це шлях обману. Тому навіть якщо ти здатний, показуй супротивникові свою нездатність. Коли ти повинен вести в бій свої сили, вдавай бездіяльність. Коли мета близько, показуй, ніби вона далеко. Коли ж вона дійсно далеко, створюй враження, що вона близько. Маскування – це взагалі комплекс заходів, спрямованих на приховування від противника військ, об'єктів та введення його в оману відносно наявності розташування, складу, дій та намірів своїх військ. Способи маскування діляться на чотири, так би мовити, категорії. Це приховування, імітація, демонстративні дії і дезінформація. Тепер більш детальніше. Приховування полягає в недопущенні або усуненні демаскувальних ознак підрозділів і об'єктів. Прихованість діяльності підрозділів забезпечується використанням маскувальних комплектів та сіток, маскувальним фарбуванням, застосуванням радіопоглинаючих матеріалів, аерозолів, так званих димів, розміщення і переміщення підрозділів з урахуванням або використанням маскувальних властивостей місцевості, місцевих предметів, також темного часу доби та інших умов обмеженої видимості, такої як там туман, все таке інше. Також дотриманням правил радіообміну, до речі, які ми грішим, також своєчасним виявленням та усуненням демаскуючих ознак. Говорив уже не один раз, дивіться на себе зі сторони, є у вас БПЛА, хоч весільні, хоч які, подивіться на свої позиції. Уважно роздивилися ті місця, які не можуть бути виправлені, тобто дефекти в маскуванні, значить в тих самих місцях ставити крестиком собі, і щоб там бійців, техніки, всього іншого не було, до усунення цих проблем. Ну це ж елементарно, блін.
Наступний спосіб – це другий, це імітація. Передбачає створення фальшивих районів розташування та пересування підрозділів, об'єктів, інформації про стан об'єкта і відтворення демаскувальних ознак. Звичайно, що це рівень не взводного, а трошки піднімається на рівень батальйону, це в його відомстві, але якщо взводний генерує посил цей, як то кажуть, під лежачий камінь вода не тече, то, мабуть, і буде результат. Третій елемент способів маскування – це демонстративні дії, спрямовані на відволікання уваги та введення в оману противника відносно нашого розташування та фактичних дій на зараз і намірів на майбутньому. Уважно. А також демонстративні дії виконують окремі підрозділи або групи. Це важливо. Тобто спеціально під це відбувається, як то кажуть, театралізована вистава. І четверте – це дезінформація. Дезінформація передбачає доведення до противника фальшивих новин за допомогою технічних засобів зв'язку, там радіо, через неофіційні канали, там іншими засобами, способами, включаючи злив інформації на виявлених ждунів, які передають ворогу. От. Але так само треба пам'ятати, що ворог так само може з нами вести оцю радіогру, скидувати дезу. Тому на все те, що загорається в очі, треба все ж таки ще перевірити, причому з різних джерел, так би мовити, розвідки чи інформації від розвідки. Це якби зрозуміло, не зупиняємося. Взагалі, маскування досягається такими способами. Це перше – збереження військової таємниці. Друге – прихованим розташуванням підрозділів і об'єктів різних з урахуванням маскувальних властивостей як місцевості, так і умов обмеженого огляду. Третє – це застосування табельних засобів маскування. Шановні, їх море, їх просто море різних засобів. Вимагайте у своїх командирів, вони єсть. Якщо все досить дуже там це проблематично чи бідкаються, значить підпрягайте волонтерів. Далі, четверте, це використання місцевих матеріалів та аерозолів. Також є. Наступне, п'яте, маскувальним фарбуванням озброєння техніки. Так теж дуже така класна штука. Шосте, демонстраційними діями. Сьоме, створенням фальшивих районів розташування підрозділів, позицій об'єктів. Говорила рівень батальйона.
Наступне – застосування інших прийомів та засобів маскування від усіх видів розвідки противника. Восьме, там, по-моєму, надійним виконанням вимог маскувальної дисципліни. Дисципліну я б взагалі перевів би ще й на перше місце, тому що саме, якщо ці всі дії дисципліни немає, ну до сраки карі очі. Наступне – розповсюдження неправдивої інформації про плани подальших дій у цивільному середовищі та в інформаційному полі ворога. Є у нас посаду ввели там ЦВС, да, там цивільно-військове співробітництво. Через них пропихувати цю інформацію, вони спілкуються з людьми. Окремо хочу зазначити, що в цьому матеріалі дається якийсь там мінімальний максимум, якщо так можна сказати, але це зовсім не означає, що на всіх позиціях слід дотримувати усіх перелічених тут правил і рекомендацій. Постійно включаємо мізки, тому що те, що підходить одному, не підходить іншому. Все виключно тільки через цю призму. Спочатку подумав, а тоді виконав. Оцих от 5 W. Основні правила маскування. Перше – фон. Темне на темному, світле на світлому. Темний силует на світлому фоні – це ідеальна ціль. По контрснайперці ми на це звертали увагу, знов повторимо. Наступне – щодо розміру і групування. Завжди групуйте великі предмети з великими, малі з малими. Тому що мале краще сховати на фоні за малим об'єктом, велике на фоні за великим. Це аксіома. Третє. Світломаскування. Як то кажуть, основа для роботи вночі. Якщо у вас горять ліхтарі, значить у вас нема тепловізорів та пристроїв нічного бачення. Якщо їх немає, це знаєте ви, про це знає і ворог. Тому пам'ятаємо, темрява – це друг маскування. Четверте. Звуки. Працюйте, відпочивайте, тихо. Ну або під прикриттям не ваших, а сторонніх звуків. Тобто у ворога щось відбувається, можете під це обережненько щось робити. Як то кажуть, не шуміть поблизу ворожих позицій, не розкривайте себе. Використовуйте природні об'єкти прикриття для зменшення відстані розповсюдження звуків у бік ворога, тобто щоб до звукової волни була якась перешкода. Там п'яте чи шосте, окремо щодо тепла. Зменшувати кількість виділяємого тепла на позиціях. Проводити обов'язково теплоізоляцію. Встановлювати штори та маски, можливо, штучні там та природні. Не забувати про вигляд зверху.
От, пам'ятаємо, що спецура взимку не опалює приміщення, де розміщується. Ну, такі правила. Наступний пункт – це рухи. Мінімум рухів. Рух під прикриттям природних масок, там кущів, дерев та об'єктів. І, як то кажуть, рухатися в такт руху дерев, трави і під час стороннього шуму. Обов'язково пам'ятаємо, да, в випадку зустрічаємось, не дай Боже, з ворогом. Якщо ти по ньому не стріляєш, то потихеньку спускаєшся до безпечного рівня свого. Наступний камуфляж. Колір та малюнок повинні відповідати місцевості та розмивати основні обриси об'єкта, тобто розмивати силует. Наступне – це так званий ефект штори. Тобто сітка, кущ, дерево, там скляний будинок, що знаходиться там біля вас у напрямку погляду на противника, дозволяють вам бачити позицію ворога і закривають огляд противнику на вас. Да, вот это вот, как она там, тюль, метод тюль. Пам'ятаємо про кут огляду, також важливо, під яким кутом так може бути видно, чуть-чуть збоку вже не видно. Тепер щодо використання природних умов, так би мовити, військами в першу чергу. Це використання маскувальних властивостей місцевості розрахунками, відділеннями та екіпажами, зводиться до розміщення об'єктів маскування за природними масками. Природними масками є ліси, гаї, кущі, населені пункти, окремі двори, яри, балки, зворотні скали висот та інші елементи місцевості. Для приховування від наземної розвідки війська розташовуються та пересуваються за зворотними схилами висот, у складках місцевості, в лісах і забудовами. На місцевості, яка позбавлена природних масок, техніку розташовують на плямистих ділянках, на яких виявлення її противником ускладнюється. Для зменшення помітності шляхів руху, там траншей, ходів сполучення, ліній зв'язку, їх доцільно прокладати вздовж ровів, дамб, загороджень та міжконтрастних плям на місцевості. Для маскування військ в широких масштабах використовують живу та свіжозрізану рослинність. Там у вигляді гілок, кущів, там пучків трави, які прикріплюються до предметів спорядження та до поверхонь техніки, в тому числі, що маскуються. Взимку бажано техніку фарбувати в білий колір. Для маскування використовуються зимові маскувальні комплекти. Ну, а також, звичайно, природні – це сніг і крига. Головне, не допускається обладнання позицій і розташування вогневих засобів біля добре помітних місцевих предметів, що можуть служити для противника орієнтирами.
У разі неможливості вибору позиції в іншому місці, помітні місцеві предмети повинні руйнуватися. Також у визначених місцях може обмежуватися або заборонятися пересування людей і техніки, також використовування фар, ліхтарів, там паління печей, розкладання вогнищ, робота радіозасобів, все від ситуації може залежати. От. Для проведення інженерних робіт і переміщення підрозділів використовується, звичайно, темний час доби, ну та інші якісь умови, так би мовити, обмеженої видимості. Тому що там так само людський фактор, він спрацьовує. Під ливневим дощем, да, не дуже якби хочеться сидіти там, за чимось спостерігати чи лізти кудись. Тому якби. Далі. Заходи маскування виконуються підрозділами на постійній основі. Ну і, звичайно, що, як правило, своїми силами і засобами. Самі найскладніші з них, що вимагають застосування якихось спеціальних засобів, зрозуміло, що виконуються з підрозділами спеціальних військ, тобто спеціально інженерні підрозділи, які якби і вміють, і знають, і мають з чого. Для маскування з метою захисту від ВТЗ, високоточної зброї, створюються поля радіолокаційної невидимості, для чого використовуються маскувальні властивості, в тому числі лісу, яри, зворотні схили висот тощо. Чому? Ну, тому що щоб були якісь перешкоди для цих радіоволн, які сканують. Тепер, коротко підсумовуючи щодо організаційних заходів, да, це постійне керівництво і систематичний контроль за своєчасністю та якістю маскування, командири покладаються. Далі використання маскувальних властивостей місцевості, які допомагають зменшити помітність підрозділів і військових об'єктів. Далі використання темного часу доби та інших умов обмеженої видимості, там дощі, снігопади, тумани, для приховування дій підрозділу. Далі розосередження підрозділів та періодичну зміну районів їх розташування. Далі демонстраційні дії підрозділів, далі збереження військової таємниці і останнє виконання особовим складом правил та вимог маскувальної дисципліни. Тепер щодо інженерних заходів коротко. Це маскувальне фарбування, використовування фальшивих оптичних, теплових та радіолокаційних масок, прийоми прихованості та імітації світлових демаскувальних ознак, прийоми маскування від звукової розвідки противника в тому числі, використання макетів техніки, влаштування фальшивих споруд, використання зрізаної рослинності та обробку місцевості, надання спорудам та об'єктам маскувальних форм. Щодо макетів, хлопці, ну макет повинен бути, ну як натуральна натура, липа должна бути железной. Ну робити іноді такі макети, ну просто, ну там, ну з 3 метрів видно, що це говно.
Вибачаюсь. До речі, окремо нагадую, що для одержання розвідувальних даних ворог може вести комплексну розвідку, яка містить в тому числі повітряне, наземне, візуальне спостереження з використанням оптичних приладів, космічне, повітряне та наземне фотографування, оптико-електронну теплову, радіо, радіотехнічну, космічну, повітряну, наземну розвідку, звукову та інші розвідки, агентурну розвідку та дії ДРГ в тому числі, комплекс засобів і можливості у ворога, море, так само як і людей і техніки. Тому якби пам'ятаємо про це. Тепер щодо засобів маскування, їх три способи, да, чи варіанти: це природні, гілки дерев, дерен, там суха трава, сік рослин для макіяжу, каміння. Друге – це підручні бінти, ганчір'я, марля, навіть комбінезон маляра, також фарба, карімати, ну все, що під руками, як то кажуть. І табельні – це маскувальні сітки, спеціальні стрічки, спеціальний макіяж, спеціальні маскувальні комплекси. Тепер фіксуємо щодо демаскуючих ознаки. Це сміття та інші сліди життєдіяльності військовослужбовців, включаючи дим від багаття. Потім друге – недотримання режиму світломаскування, фонарики, багаття, знову ж таки світло фар і інше. Третє – використання оптичних та інших предметів, що відбивають світло. Там годинники, окуляри, компас, оптичний приціл, глянцева фарба, авто, лобове скло автівки там і таке інше. Четверте – це тепло в місцях розташування або руху особового складу та техніки. Спеціально теж маски накладаються. Далі п'яте – це проведення фортифікаційних робіт, недбале їх маскування. От, шосте – радіосигнали або радіохвилі, скупчення абонентів мобільного зв'язку, сигнали Wi-Fi та Bluetooth. Також це все можна, як то кажуть, уберігати. Ой, яке там сьоме. Сліди руху техніки особового складу до місця його розташування. Дуже часто виглядає смішно, коли розміщують техніку, це підари з неба бачать, що йдуть сліди і до замаскованої техніки. Ну, хорошо, замаскували красиво, але зліва, справа, збоку знаходяться сліди, до якої техніка туди під'їхала. Дальше. Витоптана земля навколо об'єкта. Ну, це те, що тільки що я казав. Наступне: зламані гілки, спилені дерева, зірвана трава, яка там пожовкла, відрізняється від загального фону місцевості. Наступне – неправильне фарбування об'єктів, а також індивідуальної Маскування, тому що іноді дивишся, як, так би мовити, розвідники маскують обличчя, ну не повинно на обличчя з якоїсь відстані читати, що це нос. Взагалі лице повністю фарбується, залишаються тільки очі, на які одягають спеціальні окуляри. Ай. Далі щодо зброї, техніки та спорядження, які скупучуються, як то кажуть, в одному місці. Наступне – сторонні запахи, в тому числі сигаретні та інші. Потім тінь від людей чи предметів, які намагаються замаскуватися, сприймається підсвідомо. І останнє – це наявність свійських тварин, таких як там коти, собаки тощо. Чому? Тому що якби треба чітко розуміти, коли варто бути видимим, а коли слід залишатися непомітним. Тому це вкрай важлива частина ваших зусиль, спрямованих на те, щоб не порушити одне з найважливіших правил. А головне правило – це не стань трупом. Тому що якщо ваша мета – це імітація, демонстрація та дезінформація, то ці всі пункти вам підходять. Якщо інша мета стоїть, то звичайно, що дотримуємося. Да, дещо вийшло емоційний випуск, ну якби на фоні того, що ми знову втратили двох пілотів, гарних хлопців, вічна їм слава. Тому так і емоційно. Є підозра і відносно здачі, і відносно пройоба, і відносно того, що суперкам цей працював. Але цитую вам слова, є такий фахівець по ребу, Флеш. Я періодично спостерігаю небо по всіх напрямках і можу сказати, що суперкам складає приблизно 15% від всіх БПЛА РФ у небі. Колеги по РЕР кажуть 20%. Виділити якусь ділянку фронту, де їх більше, я не можу. Але суб'єктивно здається, що їх більше на ділянці Авдіївка-Вугледар. За спектром суперкам легко відрізнити. Його сигнал виглядає як 10 смужок загальною шириною 5 МГц. Але не варто розслаблятися, наш противник може підкрадати нам сюрпризи. Я вже спостерігав інші види сигналів від суперкама по тріангуляції, так як єдиної міжвідомчої бази сигнатури БПЛА немає, яку мені заборонили робити, як і раніше заборонили робити. Залишається лише моїм спостереженням. Діапазон роботи радіомодулю управління суперкаму 865-1020 МГц. Відеоканал від нього також легко визначається в діапазоні близько 1,1 ГГц. Ширина відеоканалу традиційних 6-10 МГц. Росіяни стверджують про величезну стійкість до РЕБ суперкаму. Насправді це БПЛА стійкі до РЕБ не краще від того ж самого Орлану. Відповідь тут в іншому. Засоби РЕБ завжди обмежені, глушити все Частоти по всіх напрямках ми не можемо. Тому ми віддаємо пріоритет тій ділянці, де літає більшість розвідувальних БПЛА РФ 902-928 МГц, і тій ділянці, де так зване мешкає Зала та Ланцет від 860-870 МГц. Розуміючи, що це суперкамщики вибирають для роботи ділянку близько 1000 МГц, де наш РЕБ працює рідше, ось і весь секрет. Але ми розуміємо, що це теж підкидаємо ворогу несподіванки. Ну таке. Тобто, коротше, ви думку почули, кожен робить свої висновки. Хлопцям вічна пам'ять.
Владыка вернул его с одной целью. Теперь он послужил этой цели.
Я знаю тебя.
А я тебя.
Ты сказала, мы встретимся.
И вот мы здесь, на краю света.
Ты сказала, я закрою много глаз. Ты была права и в этом.
Карих глаз, зеленых и голубых. Что мы говорим богу смерти?
І традиційно для тих, хто дивиться відео до кінця, пропонуються чи даруються вишукувані смаколики із мистецтва війни видатного полководця Сунь Цзи.
Не сегодня.